У сьогоднішньому відео ми з вами розберемо надзвичайно просту і ефективну технологію, як перевірити ефективність роботи ваших працівників. Простіше кажучи, чи вони відпрацьовують ті гроші, які ви їм платите, чи ви просто викидаєте ці гроші черговий раз у смітник, як і в більшості підприємців це відбувається. Відео буде актуальне для кожного підприємця, незалежності від того, яким бізнесом ви займаєтеся, скільки часу ви займаєтесь цим бізнесом, скільки працівників у вас працює, які саме працівники у вас працюють, скільки ви їм платите. Тож додивіться відео до кінця, буде дуже багато важливої і цінної інформації. А поки підписуйтесь на канал, ставте лайк, а ми починаємо. І почати я хотів би із того, як правильно вам діяти у цій ситуації, як же саме провести вам цей тест. От дивіться, от у вас є, наприклад, працівник, у якості роботи якого ви сумніваєтесь. Чому так відбувається? Тому що в більшості своїй працівники звикли нахвалювати свої старання, вони звикли нахвалювати свою роботу, яку вони виконують. Вони звикли припідносити це у надзвичайно високій позиції, таким чином, що от підприємець слухає, розвісивши вуха, і думає, який у мене цінний працівник, наскільки ж мені пощастило із цією людиною, що би я робив у своєму бізнесі без цієї людини. Хоча насправді він свій бізнес починав сам, сам гроші вкладав, сам збирав необхідну суму грошей, сам організовував процес, але от саме цей працівник, от якби не він, то нічого би в нього в бізнесі не вдалося. Ось наскільки вам, підприємцям, вшивають хибні ідеї в голову. І звісно ж, якщо ви продовжите вірити в ці ідеї, ви рано чи пізно будете роздавати гроші ось так, закриваючи очі на, будь ласка, бери, бери, скільки хочеш, бери таку суму, як тобі потрібно, я готовий тобі платити більше, лиш би ти у мене був. Але виникає логічне питання, ну а чи відпрацьовує він ці гроші? Та що ти, підприємець ніколи навіть в такій ситуації не поставить такого питання, він буде боятися задати це питання, бо він розуміє, що таке питання одразу може викликати супротив з боку такого працівника, і він може в той же день взяти і розрахуватися від цього підприємця, піти, наприклад, до конкурента і працевлаштуватися. І дійсності цього дуже сильно бояться підприємці, тому як бути? От зараз я вам якраз і даю дуже круту, дуже потужну, дуже ефективну технологію, про яку в більшості своїй вам ніхто і ніколи не розкаже. Але цю технологію успішно використовують мільярдери, і саме тому вони збудували такі сильні команди, саме тому їх не проведеш, саме тому вони чітко знають, що і за скільки вони будуть платити. Отже, технологія полягає в наступному.
Вашим першим завданням буде виділити працівника, якість роботи якого ви хочете перевірити. В ідеалі, якщо це той працівник, який найбільше нахвалює свою роботу. Ви можете зараз навіть це не розуміти, що от він нахвалює. Ви можете зараз ходити ще в рожевих окулярах, так би мовити, ви можете усе ще це вірити і ви можете банально не відрізнити. Тому буде простіше. Просто от візьміть того працівника, якого ви вважаєте найціннішим для себе, для свого бізнесу, і від якого ви постійно чуєте таке звітування у форматі «Я сьогодні такий великий пласт роботи зробив, я сьогодні стільки зробила, я сьогодні стільки зробила». От які, от, знаєте, підкріплюють от нахвалюванням своєї роботи кількість виконаної ними роботи. От виділіть такого працівника. Почнемо з одного, не потрібно всіх перевіряти, тому що інакше посипеться та модель, той тест, який я вам хочу зараз привести в приклад. Тому і для вас буде простіше насправді, коли ви просто візьмете одного працівника. От виділили такого працівника, і наступний наш крок буде таким. Ви йому кажете: от ти у мене такий цінний працівник, тому я вирішив в знак вдячності до тебе відпустити тебе у відпустку. І він, от думаючи, що от так, правильно, мене потрібно цінувати, мені потрібно от іти на зустріч, так думає працівник, він, звісно ж, погодиться з високою ймовірністю, і тому далі цей працівник з легкістю йде у відпустку. А далі ви дивитеся на те, як ваш бізнес розвивається на тій ланці роботи, на якій працював цей працівник. І дивитеся на результат, на ефективність роботи цього відділу, де був задіяний той чи інший працівник, за якого ми з вами щойно говорили. І було би дуже добре, якщо би ви одразу собі виділили показники. Взагалі, я кажу підприємцям, що роботу будь-якого працівника можна контролювати тільки через цифри, а щоб контролювати її через цифри, вам потрібні чіткі показники. Тому було би дуже добре, якщо би у вас були чіткі показники, у яких ви контролюєте роботу того чи іншого працівника, того чи іншого відділу. Але якщо ви все ж таки ще не виділили показника, який вам потрібно контролювати, то це теж не проблема, ви просто орієнтовно, так як ви завжди звикли, по спостереженнях, по спілкуванню з клієнтами, по спілкуванню з працівниками, ви будете усе це моніторити. Будете дивитися, наскільки робота погіршилася після того, як цей працівник пішов у так звану відпустку. Отже, на період відпустки цього працівника ваше завдання ретельно моніторити ось цей відгук. Відгук від працівників, відгук від клієнтів, завантаженість моніторити цього конкретного напрямку, в якому працював цей працівник, і аналізувати, наскільки сильно змінюється робота. І тут ми підходимо до найголовнішого, до критерію оцінки працівника. Якщо після того, як працівник пішов у відпустку, якість роботи взагалі не знизилася, працівники як працювали, так і працюють, клієнти як купували, так і купують, то відповідно ви повинні зробити для себе висновок, що вклад цього працівника у ваш бізнес насправді не настільки великий, як ви вважали або як він сам себе нахвалював. Тому вам важливо було би в цей момент переглянути його пріоритетність, його важливість для вас, для вашого бізнесу. І якщо у вас є, наприклад, великі труднощі фінансові в бізнесі, і ви задумувалися над скороченням, то цей тест якраз таки вам допоможе виділити тих працівників, яких варто було би звільнити із роботи. Тому що вам зараз завдання скорочувати витрати. Ви самі розумієте це. У скрутній ситуації підприємство повинно скорочувати витрати, і витрати в основному скорочуються за рахунок неефективних кадрів і неефективних процесів. Я знаю, що моє відео дивиться не тільки підприємець, але дивиться і працівник. І він може зараз в цей момент злитися на мене, проявляти агресію, як це часом відбувається в коментарях, що от, несправедливо оцінюєш, як ти взагалі можеш оцінювати роботу, хто ти такий. Але от замість того, щоб вступати зі мною зараз от в такі суперечки, ви краще би послухали і задумалися над тим, що я вам кажу. Тому що як би ви зі мною не сперечалися в цьому моменті, як би ви мені не доводили свою правоту, якщо в компанії, де ви працюєте, вас будуть рахувати неефективним, вас в той же час звільнять. І ви згадаєте мої слова, ви згадаєте те, що я вам щойно розказував. Тому ваше завдання подумати, а чи дійсності ви даєте внесок в свою компанію, чи дійсності ви відпрацьовуєте ті гроші, які платить вам компанія. Ви можете зі мною сперечатися скільки завгодно, але запам'ятайте, коли ви попадете під скорочення, як працівник, вам потрібно буде за щось годувати свою сім'ю, а знайти нову роботу буде доволі складно. Особливо на тому рівні якості, на якому ви працюєте. Інакше би вас не скоротили. Інакше би компанія, керівництво компанії не прийняло би рішення про те, що вас звільняти потрібно. Тому задумайтеся над цим і подивіться на ситуацію з дещо іншої сторони, під іншим кутом. Це вам дасть більше користі, ніж просто посперечатися зі мною в коментарях. А тепер давайте ми повернемося до ситуації із підприємцем. Отже, ви виявили, що цей працівник не робить великий вклад у ваш бізнес і взагалі робота від нього ніяк не міняється. І тут для того, щоб ви остаточно змогли прийняти рішення про звільнення, бо я розумію, що в цей момент у вас можуть все ще залишатися сумніви, ви будете задавати собі по декілька разів на день запитання, а може я неправильно переоцінив, а може я неправильно здійснював оцінки, а може я по неправильних критеріях проводжу оцінку.
Це також доволі ймовірний сценарій, і в кінці відео я розповім, що можна робити в цьому випадку, але давайте зараз опиратися від того, що ви зробили і що ви можете зробити. Отже, що ви можете зробити? Ви повинні самому собі пояснити наступне, і я вам зараз це пояснюю для того, щоб ви прийняли це як факт, тому що це і є, по суті, факт. Я вам називаю те, що відбувається в компаніях малих, великих, тому що я вже більше 8 років працюю як з малим бізнесом, з дрібними підприємцями, так і з великими компаніями, з великим бізнесом. На цьому плані спостерігається всюди одна й та сама тенденція, що працівник, який сам розуміє, що його якість роботи не дотягує, і він може в результаті втратити своє робоче місце, зарплату, він сам починає себе нахвалювати, постійно про це говорити, постійно про це наголошувати, постійно вам про це нагадувати, для того, щоб в ваших очах створити цінність, ілюзію цінності, ілюзію важливості для вашої компанії. Якщо в великих компаніях це зробити складніше, тому що менеджери мають чіткі показники, по яких вони оцінюють роботу того чи іншого працівника, то у випадку з малим бізнесом тут лапшу на вуха навішати дуже просто, тому що підприємці не контролюють цей процес, вони не знають, на основі чого робити аналіз. І крім того, ці працівники ще розуміють, що в підприємці, в малому бізнесі зазвичай невеликий вибір із кадрів, їм важко знайти заміну. Тому от вони використовують цю ситуацію як можливість закріпитися в компанії і не втратити робоче місце. Тому ви повинні ще собі це пояснити, і вам буде простіше прийняти рішення про звільнення неефективного кадра. І тепер давайте ми з вами розглянемо другий сценарій, який ви можете побачити. Це коли ви відправили працівника у відпустку, і насправді після того, як він пішов у відпустку, ви от знову проводите той самий аналіз, про який я вам казав, ви його провели, і бачите, що дійсності робота після того, як він пішов, починає просідати. Ефективність відділу починає падати, наприклад, клієнти починають змінюватися в своєму відношенні до вас, тому що цей, наприклад, продавець, якщо ми кажемо за продавця, він якраз таки генерував велику кількість клієнтів у ваш бізнес, чи якість роботи від нього була найбільша із цими конкретними клієнтами. Чи, наприклад, із працівниками він був, наприклад, дуже лояльний такий працівник, він вмів правильно вибудовувати відносини з кожним працівником таким чином, що конфліктів не виникало. Якщо ми кажемо, наприклад, про менеджера, що ви от перевіряєте ефективність свого менеджера, що от якщо він, коли він був і керував колективом, все було добре, робота проходила злагоджено. Як тільки ви його відправили у відпустку, все починає сипатися, в відділі хаос, ніхто не знає, що робити, і ефективність людей, які були підпорядковані цьому менеджеру, починає падати. То в такому випадку ви повинні розуміти, що так, цей працівник, цей менеджер або просто працівник, неважливо про кого ми кажемо, Він дійсності був важливим для вашого бізнесу, він дійсності давав великий внесок у роботу вашого бізнесу, у роботу вашого відділу. Неважливо, про що ми кажемо. І для вас важливо зберегти цього працівника в себе в компанії. Але тут є інший момент негативний, який для вас відкривається. А момент полягає в тому, що якщо цей працівник, який є ефективним для вашого бізнесу, який витягує, по суті, роботу вашого бізнесу, якщо він раптом піде, а на це є висока ймовірність, тому що конкуренти так само моніторять постійно ринок, моніторять працівників, які добре виконують свою роботу і намагаються усілякими способами цих працівників переманити до себе в свій штат. І дуже ймовірний сценарій, коли візьмуть і переманять цього працівника до себе в компанію, а він з високою ймовірністю на це погодиться. Чому? Тому що така людська природа, тому що ми завжди шукаємо більш вигідніших умов для себе, для своєї сім'ї, тобто для своїх близьких. Це, звісно ж, може і не відбутися, але завжди потрібно підприємцеві бути готовим до розвитку найпесимістичного сценарію, при тому, що він найбільш імовірний, особливо в малому бізнесі. Тому ось така ситуація, яку ви побачили в другому сценарії, коли після того, як ви відправили у відпустку цього працівника, дійсності робота відділу почала просідати, ви повинні зрозуміти, що це для вас є тривожний дзвіночок, який полягає в тому, що робота вашого бізнесу, вашого відділу, вона організована неправильно і неефективно. І якщо ви терміново не включитесь і не будете організовувати роботу правильно, не вибудуєте систему в своєму бізнесі, не організуєте правильно послідовність процесів, не організуєте правильно роботу своїх працівників, то рано чи пізно ви потрапите у ту ситуацію, де вас просто поставлять перед фактом. Людина, яка була цінною для вашої компанії, яка витягувала усі ці процеси на собі, на своїй спині, вона піде і все як карточний будинок посипеться. І ви будете в хаосі бігати туди-сюди, не знати, що робити, будете намагатися закривати з собою усі ці проблемні ділянки. Так дуже часто буває в бізнесі. І якщо ділянка справді була дуже важливою для бізнесу, то ви можете навіть втратити весь свій бізнес, усе, що ви так довго і важко вибудовували. А працівники так само будуть бачити, що в компанії хаос, будуть розуміти, що тут нічого їм не світить, так само почнуть паралельно шукати собі інші місця роботи, тобто колектив в процесі також буде розвалюватися у вас. І якщо ви не хочете допустити такий сценарій, то вам потрібно задуматися над тим, щоб вибудовувати правильну системну роботу в бізнесі, причому прямо зараз. Чим швидше, тим краще. Часу у вас не так багато залишається, і його з кожним днем стає менше. Чому? Тому що На ринку стає все більше і більше ваших конкурентів, тому що ринок на місці не стоїть, тому що вимоги ваших клієнтів постійно ростуть, тому що вимоги ваших працівників постійно ростуть, ростуть їхні витрати, отже, росте попит на вищу зарплату. А якщо ви неефективно працюєте, то про яку вищу зарплату ви можете говорити? Ви можете про це взагалі забути. А працівники ж, вони так само постійно моніторять, хто платить більше, і намагаються якось сконтактуватися з цією стороною. Тому вам потрібно думати про те, щоб організувати роботу максимально швидко і максимально ефективно. І виникає питання, як це правильно зробити. І тут, на жаль, мені важко відповісти на це питання, тому що я не бачу ні вашої ситуації, ні вашого бізнесу. А врахувати усі нюанси кожного бізнесу, кожної конкретної ситуації, кожного конкретного підприємця з його унікальним підходом, з його колективом в одному відео, ну це взагалі ніяк неможливо. Тому якщо у вас виникають питання, як правильно діяти у вашій конкретній ситуації, приходьте на безкоштовну онлайн-консультацію, де за годину часу ми з вами розберемо, де ви допускаєте помилки в своїй роботі і що робити конкретно у вашій конкретній ситуації. Посилання для запису на консультацію залишаю внизу, в описі до цього відео, і одразу попереджаю, що кількість безкоштовних консультацій обмежена. Тому поспішайте, щоб ви встигли розібратися у своїй ситуації. А поки я рекомендую вам подивитись ще ось ці відео, вони ідеально доповнюють і продовжують сьогоднішню тему. Обирайте будь-яке із цих відео і зустрінемось з вами вже за кілька секунд.